Добрий ранок. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте травня, двадцять п'ятий рік, понеділок. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Я нещодавно написала допис про те, наскільки важливо змінюватися, про те, наскільки люди звикли а, втікати від внутрішніх змін, ховатися від них, прикриватися різними а, отговорками, різними такими а, типу правильними речами, що там не на часі, зараз є щось важливіше, або вони думають, що вони змінюються, але без змін не буде нічого в нашому житті. І нещодавно отримала коментар від дівчини. Мене не чутно. А всім не чутно? А хто мене чує? Як це мене не чутно? Ви що? А поставте, будь ласка, плюсики, хто мене чує. Бачите, я навіть вже не цей, не перевіряю звук, бо завжди все прекрасно. Чути, да, значить, Наталя, це щось у вас. Якщо чути, то значить прекрасно. Дякую, дякую, дівчата, дякую. Супер, не лякайте мене. <laughs> А, і отримала коментар під дописом, що Вікторія, я з вами не згодна, бо все ж таки можна не змінюватися, можна бути в тій стадії, коли тобі ок, коли ти відчуваєш, що зі мною все окей, що я всім задоволена, і тоді можна не змінюватися. От хто так само вважає, поставте, будь ласка, давайте мені що, одинички в коментар, поставте одинички, а хто теж вважає, що може бути така стадія, де тобі не потрібно змінюватися, де в цілому ти відчуваєш всередині себе, що все окей, мене все влаштовує, і я можу далі, ну, там, да, нічого такого не робити в житті, щоб змінюватися. Поставте одинички, хто теж так вважає. Бо а, мене зачепив цей коментар, ну ви не ставите одинички. <laughs> Окей. А, а хто а, так не вважає, поставте двоєчки. Хто вважає, що нам постійно треба змінюватися. Поставте двоєчки, хто вважає в коментарях, що нам постійно треба змінюватися, щось робити, а, кудись бігти, да, щось всередині себе набувати, постійно піддаватися цим змінам, якось себе витягувати, розтягувати. Так, Наталя, <laughs> Наталя, Наталя вже знає, що треба. Наталя вже зайшла, да, на «Проявись та багатій», тож знає, що це треба робити. А, так, дякую. Дивіться, Чому мене так трішки зачепив цей коментар? Для мене це дивно, що люди так, в принципі, можуть вважати, що достатньо відчути всередині себе, що все ок, мене все влаштовує, мене все влаштовує на екранах мого життя, тому я можу не змінюватися, тому я можу розслабитися і, як это, пливти по течії і просто казати мені ок. І от цей коментар, він ще був пов'язаний до того, що а, я всього досягла, чого хотіла, мені все ок. Дивіться, коли ви так думаєте, це дуже така тривожна ознака, ви в стадії деградації. Тому що наше життя, на щастя, на жаль, ми можемо тут розбарвлювати емоціями скільки завгодно, але факт залишається фактом. Наше життя вимагає від нас постійних змін і трансформацій. Якщо ви поспостерігаєте за природою, за будь-якими процесами в цьому світі, у нас немає застоїв, у нас постійний йде рух і зміни. Я зазвичай приводжу тригерний такий приклад, це як дитинка в животіки у мами. Якщо запитати, <laughs> знаю, взяти інтерв'ю, або давайте просто ну, гіпотезу, да, таку висунемо, як себе почуває в животіки у мами дитинка? Ну, прекрасно. Їй там тепло, затишно, комфортно, їжа є, все є, їй просто прекрасно, вона в любові, вона відчуває, да, що її там чекають. Супер, ніяких тобі коливань, ніяких тобі проблем, нічого не треба вирішувати, нікуди бігти. Вона просто в такому затишному стані. І що відбувається, коли вона народжується? Вважається, що найбільший стрес в житті, найбільший, і нічого немає, нема що порівняти з цим стресом, це народження дитини. Тобто вона її ж всю здавлює, да, вона не розуміє, що відбувається. Тобто це по відчуттям прям е, така максимальна турбулентність. І вона народжується. Чи комфортний цей етап? Ні, він супер некомфортний, він супер болючий, він супер м- стресовий. Але так природою задумано, да, що людина має народитися, пройти через ці етапи. Якщо ми будемо це накладати на наше життя, то так буде завжди. Ви не можете бути в застої і в стані «ой, та мені і так норм». Це точка відключення від реальності життя, яка вимагає від нас постійних змін. І, відповідно, Зараз, якщо ви обираєте не змінюватися під прикриттям «мені і так ок», це небезпечно, це супер небезпечно. Застій – це неприродньо. Якщо навіть ми звернемося там до біології, да, клітини постійно мають оновлюватися. Ті клітини, які не оновлюються, що з ними відбувається? Вони вмирають. Серце б'ється, да, це рух, це такий самий рух. Земля обертається, тобто у нас постійно йдуть зміни, да? День змінює а, ніч, а, сніг, дощ, пори року. Абсолютно все, енергія, рух. І ми всі, да? Ми всі з вами це енергія. І тому, відповідно, застою не може бути. Але дуже важливо, от дуже важливо, зміни, коли ви маєте і мусите внутрішньо змінюватися, розвиватися, зростати, це не означає, що з вами щось не так. Це як до мене приходять дівчата на «Проявись та багатій», вони кажуть, блін, а я думала, що я вже прокачана, що я вже стільки себе пропрацювала, а тут виявляється, наче все з нуля доводиться робити, тому що повилазило і те, і те, і те, і те. І да, що наче зі мною щось не так, з вами завжди все так, з вами завжди все так. Але оці зміни не означають, що а, ви якась там погана, недопрацьована, просто ви маєте до цього ставитися як до еволюційного процесу. Ви постійно щодня маєте змінюватися. І, до, і чому я цю тему висуваю? Тому що є ілюзія, що якщо я кайфую від життя, кайфую від себе, мене все влаштовує, в мене класна робота, класні стосунки, то наче я в цій точці можу, можу е, завмерти і просто насолоджуватися тим, що є. Оце ілюзія величезна. От, наприклад, я, да, я живий приклад людини, у якої, якщо подивитися на екранах життя, мені взагалі все задовольняє. Але я херачу над собою внутрішньо щодня. Це постійна історія оцього зростання психоемоційного, духовного, мисленевого, тобто на всіх, на всіх рівнях. Навіщо я це роблю? Тому що я розумію, що як стільки я перейду в стан застою, да, оце мене все влаштовує, це равно смерть. Це як от дитинка, да, яка залишиться в животі у мами. Вона не може залишитися, як би їй там прекрасно не було. Да? Бо ви знаєте, які наслідки будуть. Ну, це не, неможливо. Це смерть. І, відповідно, так само і в нашому розвитку. Навіть якщо вам здається, що у вас все прекрасно, це не означає, що ви маєте просто завмерти і насолоджуватися цим всім. Більше того, насолода від свого життя, коли ви відчуваєте себе внутрішньо, все достатньо, я достатньо, Це не означає, що ви не мусите змінюватися при цьому. Це паралельні процеси. Тобто ви можете відчувати, що вас достатньо, що ви класна, що ви впевнена, що ви там проявлена, що вам все влаштовує, що ви молодець, підтримувати себе, любити себе і так далі. Але це не означає, що ви зупиняєтеся працювати над внутрішніми змінами. Повірте, там немає точки «все». Це така глибина, яка постійно розпаковується, розпаковується, розпаковується. Але це не означає, що вам від цього треба страждати. Да? Я буду змінюватися і страждати від того, що мені потрібно змінюватися. Звісно, що якщо у вас такий підхід, то вам буде дуже важко. І ви будете ховатися від цього всього і казати, то ну його нахер, мені і так все нормально, мені і так піде. А якщо ви до цього процесу будете ставитися як до творчості, як до самопізнання, ставитися до цього як до гри а, з цікавістю, то, повірте, ви будете просто бачити, що у вас наче от сьогодні, там, да, давайте не сьогодні, наприклад, там рік тому було все і так прекрасно, але ви прожили цей рік і стало ще крутіше, і стало ще прекрасніше. І потім в цій точці ви будете далі йти, і буде ще крутіше, і ще прекрасніше. Єдине, що вам завжди буде давати, да, от такий результат, окупатися, давати такі певні бонуси, відчуття радості і щастя – це внутрішня робота над собою. Однозначно, це те, у що потрібно постійно інвестувати гроші, час, свою енергію, ресурс, тому що це дає неймовірні результати. Тож, дивіться, коли вам нормально, нормально, це не означає, що це от ваше. Тому що давайте по-чесному, як у нас буває. У нас буває, що мені комфортно на роботі, на якій я є, ну, нормально, да? Але це точно не ідеал, це точно не та сфера, де ви реалізовуєтеся. І, відповідно, якщо ви зависаєте мені нормально, то ви теж деградуєте, ви не йдете в щось більше. І вам в цій точці може бути нормально, але з часом, ви подивіться, як у нас змінюється світ, як у нас стрімко все змінюється. Ви все одно з часом відчуєте всередині себе, що я не там, де я маю бути, і я не така щаслива, я відчуваю в собі всередині більше потенціал. Стосунки так само, у вас можуть бути стабільні стосунки. Стабільні, нормальні стосунки, але без живого контакту, да, коли в цих стосунках немає живості, немає щирості, немає глибини. А ця глибина – це не конкретна точка Б. Там постійно можна йти глибше, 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 глибше. Тобто у вас можуть бути класні стосунки, реально класні. Але повірте, якщо ви йдете в чесність, в щирість, в глибину, це відкриває нові можливості для цих стосунків. І ви будете просто здивовані, наскільки вони можуть бути ще крутіше. Так само там відчуття от такої всередині, ви можете відчувати таке, знаєте, тишу, тишу таку всередині себе. Але це не про спокій часто, а про завмирання. І тому, дивіться, ви можете казати, що мені і так комфортно, і так комфортно на роботі, і так комфортно в стосунках, і так комфортно там в тій точці, де я знаходжуся. Але часто це означає, мені просто страшно йти в нове. Мені страшно йти в глибину, мені страшно йти в нові якісь виклики. І от там тонка межа, яку ви маєте усвідомлювати. А, і якщо ви думаєте, що ви в достатності, то часто це не те, це просто застій. А як зрозуміти, що ви в застої? Ви уникаєте нові, нові виклики. Тобто ви просто в стані «мені ок», але що стосується чогось нового, ви уникаєте. Тому що людина, якщо ви в достатності, якщо ви там називаєте себе пропрацьованою, ви абсолютно спокійно заходите в нові виклики і вам окей. Тобто ви не ховаєтеся від них, ви йдете в них, сміливо йдете. Ви можете казати собі, що ви приймаєте себе, але при цьому уникаєте якогось проявлення і самовираження. Тобто, да, я така, яка є. Мені і так окей. Але якщо вам потрібно якось себе проявити, показати, продемонструвати, ви це теж уникаєте і теж ховаєтеся під маскою, ну, я така, яка я є. А далі а, ви можете відчувати навіть а, кайф, да, такий кайф, мені хорошо, мені добре, але це може бути м- така безпечна, безпечна зона, комфорт, да, оце болотце. Тому теж ви маєте це а, розрізняти. А, тому що, дивіться, розвиток і ваші зміни – це не про тиск. Це завжди еволюція, рух життя через вас. Тому, будь ласка, не бійтеся. Не бійтеся щодня працювати над собою. Не уникайте цього. Це така глибина, яка вас буде вести у щось прекрасне, про що ви навіть сьогодні можете не здогадуватися. І, знаєте, от я вам зараз покажу так по черзі, продемонструю, що таке застій, щоб ви зараз, знаєте, змогли приміряти на себе.
Перше, коли ви в застої, це така, знаєте, у вас затища таке. Нічого не відбувається. Ніде. Просто нормально, просто стабільно, просто комфортно. Другий крок – це втрата драйву від життя, ясності і бажань. І до мене часто приходять а, дівчата на цьому етапі в роботу, коли вони не знають, чого вони хочуть, коли вони себе обмежують, да? Коли я їм кажу, яка твоя точка Б, куди ти йдеш? А вона каже, от сіх до сіх. Ну, щоб виживати, закривати базові потреби, класика жанру, подорожувати. І ще буває благодійністю займатися. Оце отакий, знаєте, приділ. І це ознака того, що людина вже давнесенько втратила оцей контакт з собою, перестала розвиватися, і вона просто себе помістила в умови, як я кажу, знаєте, можна бути рибкою в стаканчику в такому, да, в невеличкому акваріумі, а можна бути рибкою в океані. І начебто і там, і там ок, але <laughs> да, є нюанси. Ти рибка от в такій склянці, або ти рибка в океані. І відповідно, коли у вас от немає цього драйву, радості, відчуття насолоди від себе, від життя, це вже другий етап, коли ви перейшли в стадію застою. Тобто перше, у вас просто все нормально, стабільно, потім ви втрачаєте драйв, ясність і бажання. Третій крок, теж на ньому дуже часто приходять, це коли у вас апатія, роздратування і хронічна втома. Це вже третя стадія цього застою, коли ви перестали змінюватися, коли ви перестали дивитися всередину себе. І е, це такий, ну, вже такий трішки страшний стан, бо люди приходять, вони взагалі розгублені, вони не знають, чого хочуть, у них начебто все є, але радості немає. У них вже хронічна втома, можливо, вигорання, коли вже не гроші, ні якісь об'єктивно прекрасні події не радують. Оце страшно. Да? І це вже третя стадія. І четверта стадія – це коли у вас починається соматика, тобто у вас починаються хвороби, у вас починаються гормональні збої, у вас вже якісь такі моменти, там, не знаю, зайва вага, щитовидка, у кожного своє, да, головні болі, панічні атаки. Тобто з вами вже починає говорити тіло, це як остання стадія того, що все, стоп. Да, ти пішла не туди, ти або в застої, а застой – це деградація завжди. І, відповідно, як вам ще показати, що ти йдеш не туди? Да, свернула не на ту дорожку. Як?
Не так багато варіантів, якщо ви пропустили оцей затища, пропустили внутрішнє відчуття, це поки що просто на рівні відчуттів, немає драйву, ясності, бажань. Далі ви вже починаєте через поведінку проявляти, да, роздратування, у вас вже хронічна втома, ви вже починаєте на фізиці відчувати себе якось не так. І четверта стадія – це вже все, психосоматика, тобто вже соматизується тіло. Відповідно, ви маєте це усвідомлювати і розуміти, да, ну, я просто адепт змін, тобто для мене, до мене приходять в роботу, як правило, люди амбітні, які хочуть більшого, ну, інші просто не приходять, бо вони відвалюються, або там не приходять в цілому, бо ну, немає, немає що робити, да, їм зі мною, а мені з ними. І, відповідно, моя, моє основне завдання, перше, щоб ви набули цього контакту з собою, щоб ви почали любити ці зміни, да, почали любити там входження в страху, це розширення, це реально, цьому реально навчитися. І е, тоді, коли у вас є контакт з собою, ви просто легше рухаєтеся по цьому життю, вам, вам всі процеси відбуваються легше. Чому дівчата часто на курсі «Проявись та багатій» кажуть, що я перестала переїдати, я там скинула вагу, у мене з'явилося більше енергії, дехто навіть з депрес... депресійних станів повиходив. Чому? Тому що просто почали працювати з собою. І звісно, що на екранах життя це буде відображатися якимись приємними бонусами, да, там, доходом, стосунками, якимись цікавими пропозиціями, там, конференціями. Ну, тут хто що хоче, да, на що у вас є ваше внутрішнє відчуття, що для вас насправді важливо. От, тому це я вас мотивую, мотивую займатися собою, не боятися цього. Будь ласка, не будьте в ілюзії, якщо ви просто прослухаєте якийсь корисний матеріал або почитаєте якусь класну книжку, це не саморозвиток. Саморозвиток – це приблизно як о, це народження дитини, да, які стадії вона проходить. Це часто некомфортно. Просто у кожного свій этот болевой порог, да, і для когось це буде прям... У мене є дівчата на курсі, які, наприклад, весь курс проплакали. Весь курс вони такі були офігевші, весь курс у них була соматика, тобто вони то хворіли, то там щось у них були фізіологічні реакції, а на виході вони отримали класнючі результати. Тобто вони вийшли з тим, що хотіли, да, там, проявленість, клієнти, там, особистий бренд, більше дохід, абсолютно, ну, тобто у кожного, да, це щось своє, стосунки покращуються. А бувають люди, які, у яких легше ця стадія, у них там прям їх не херачить так, але вони легше, да, там беруть інформацію, через себе пропускають, одразу йдуть в дію і, відповідно, мають результати. Тому у кожного це відбувається по-своєму, але це точно завжди цікаво і це точно завжди веде вас до більшого. Але моє задача, моя задача вам показати, що це не просто воодушевіться якимось корисним етерчиком, а це все ж таки робота на фізиці, да? Тобто вона дуже-дуже практична. А, тому на моїй терапевтичній програмі «Проявись та багатій» у нас дуже багато практики для того, щоб ви встигали це все впроваджувати в життя. Ой, ціна консультації у мене від ста євро. Тут треба писати в Дірект, дивлячись від ваших потреб, що вам потрібно. Все. У мене на цьому все. Я хочу вам сказати, у нас вже наступний понеділок старт курсу «Проявись та багатій сім нуль». Хто хоче над собою попрацювати фундаментально, будь ласка, записуйтесь на курс, можете написати мені в Дірект або заповнити анкету реєстрації в шапці профілю. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі!